Дві овечки.
Всем привет, дорогие друзья, с вами Artem naruto и Юки.
Ну я, ну, ну я не хотів ще здоров... Ну я не хотів здороватися ще тоді.
Поздоровайся.
Я хотів такого.
А, чекай, чекай, овечка моя, овечка моя.
О, деревня, мать твою, деревня, вот ту я.
Так, чекай, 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 чекай.
Про ту, яку я говорив. Помниш?
Та зараз кроваті всі стирим.
Побігли, побігли я, а там кроватів нема. І да, я біжу до тебе, деревня, а я тебе люблю, motherhell.
О! Почекай, я факи, факели збираю, факели.
Які факели?
Оці що висять.
На, що в нас і так їх багато, блін.
А в тебе скільки? А, в тебе сорок дев'ять, в мене сорок вісім. Це тобі за те, що ти безполезний житель.
Так.
На тобі.
Та не вбивай їх, блін. О, має бути така.
Носатий гівно.
М, Блін, а нема того таку будівлю. Ти не заслуговуєш на жизнь, деревня, тупо.
Надо тебе всю спалити. Блін, із-за цього.
Я взяв, ну, к сожалению, це вот так, що я її спалю. Чи ні?
За, зажиг взяв.
Да? Я тільки одну будівлю спалю. Все, тікаю лучше.
А, на мене жителі нападають.
Сове... Советую тікати.
Чекай, я шукаю сундуки.
Советую тікати. Тут нема сундуків, баран, немає тої будівлі.
О, я зрубаю їхній хлібчик.
А, да, зробимо.
Чекай, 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 ти не рубай, я рубаю. Куда? Я тоді друг, другий у цього. Хто проти мене? Опа, опа, опа. Все. Я последний.
О, вот ця будівля, вона є! Все, тут алмази, наверное, можуть бути.
А ти в мене все стирив.
Отвечаю, тут може бути якісь полезні вещи. І тут диви що.
О! Да, чекай, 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 мені кірку давай.
Кірка моя. <laughs> Тебе є кірка, блін.
Чекай, чекай. Та не збирай все.
Зачем тобі? Та мене теж є, но все одно. Все, я зібрав. <laughs>
Я тебе все одно вб'ю.
Тут є. Тут є, знаєш що?
Нічого.
Тут є, диви. Цей.
Що, обсидіан?
Да. О, і мені нагрудник новий, ура! Да, все, я живий.
Блін, ти в мене все це стирив. О, я решетки зберу.
О, печки. О, да, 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 бери, бери, бери.
Набери ти.
Та блін.
Я хочу.
Такс.
Да я хоч спалю дом.
Лава, мать твою!
О!
Тікай! М- Мої.
Вона далі не росте. Дай я спалю пару домів. О, я збираю їхні ресурси. Так не лізьте.
Які рис? А.
Чим не пали мене.
<laughs> Кстати, тут води нема, так що.
Чуть не спалив мою кукурузу.
Кстати, я колись дуже хотів, щоб додали деревні, але я думав, що. Знаєте, зачем я хотів, щоб їх додали? А того, що я хотів, що може тут буде бі- багато сундуків, так як е, в, на компі.
Давай, погнали.
Но тут не дуже багато, тільки один.
У мене дві шерсті.
Ти що, дуже багато? А, я із-за тебе чуть не спалився.
Я спалю, я палю, я палю їх всіх.
Я тебе зроблю. <laughs> Ладно, погнали кудись. А, кстати, в поисках шахти.
А, да, я забув.
М, Дай я спалю хоч щось.
Там у мене вже зажиг кінчається.
Скільки ж? Ага, і кінчається. О, диви, який я біом знайшов.
<gasps> А, я знаю цей біом. Це в новому Майнкрафті. Це пісок такий червоний.
Я його порубаю трошки.
Я вчора создав карту і нову, і в ньому таке саме було.
Відійди, відійди.
Тут ще має бути блоки такі красні. Ну, ви знаєте.
Під низ копаємо.
Зачем?
Теж ці блоки. О, я, я вже знайшов ці блоки.
Я тоже.
Давай їх зберемо трохи.
Я исследую трошки. Територію.
Давай зберемо до колекції, щоб мали.
Окей.
Давай за мною, погнали, погнали, погнали. Тебе є не использована кірка, давай її. Бери ту, що ти.
Це бать. Що? Блін, я дебіл, я забув, що я знімаю. Блін, в мене просто в сестрі там зараз музика грає, наверно, ви трохи чуєте. Хоча, не знаю.
Дальше серия про растения, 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 растения.
Да, і серії, серії про растіння буде аж шість.
Босс, босс буде, босс, босс.
Да, і шість серій.
А потім я знімаю FIFA.
І, кстати, ще буде. Ого.
О, прикольно, кстати.
Да, кстати, да. І ще, наверное, якась нова ігра буде на Snatchings I каналі.
А яка?
І челендж буде на моєму новому каналі Artem Naruto два. Да?
Так, скільки в тебе блоків?
А чи челендж буде по темі.
У мене тридцять сім.
Е, ну, коротше, що ми знаємо один про одного, який улюблений фільм. Ну, думаю, ви з таким вже стикалися.
О, ці блоки падають.
І хто не відгадав, то ти не знав. Це ж пісок червоний. Ну, знаєш, це во, червоний пісок в тебе є?
Давай ще раз копати, я стак накопаю тільки.
Я, в мене зараз його двадцять вісім і двадцять вісім. Я буду просто під низ копати.
<laughs>
Стоп, а вдруг там лава? У мене є щось, щоб перекусити, вдруг я в лаву впаду.
А в тебе ж є ці блоки.
Які? О, я землю вже знайшов.
Я так хочу зараз подивитися щось, якийсь фільм.
Що?
Фільм хочу якийсь подивитися.
А зачем?
Не знаю. Я знаю, кстати, страшилку подивимося на ніч.
Ти що, дурак? Ні, я боюся.
Що?
Я... Ти знаєш, що страшилка дивитися по ночам страшно і не полезно.
В том то і суть, прикольно.
Ну, то то й суть, ти ніколи цього не зможеш забути.
О, все, я стак нарубав.
Ти ніколи цього не забудеш, і потім у тебе станеться буйна уява.
<laughs> Буйно, я ти так смішно сказав.
Ну, і це і так.
Все, біом, ми це ісследували, і я знов впав в той біом.
Прикольний біом.
Ладно, погнали в поисках шахти, ми що, якоюсь дурньою займаємося. Там. О, я почти всю кірку зрубав на цю фігню.
Ну, хоча не. <laughs>
А чекай, мені треба повикидувати щось, бо в мене реально. А, викину железо.
Отвечаю. Ти дурак!
<laughs>
Камінь викинь, блін.
Ти думав, що я викину?
О, диви! О, як красиво! Я нічого не бачу, конечно, но все равно.
А тобі, кстати, надо.
Отвечаю, подивися.
А тобі, кстати, надо цього.
Що?
Семечки.
Семечки нет.
Ось семена. сорок один в мене їх. На хліб.
Нет семечек. Та наш мені. О, о, диви, я пещеру знайшов бігом! Підбіг! Мать твою.
Ладно, в мене все одно таке.
Підбіг, блін. Підбіг.
Тріш, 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 ай-яй-яй.
О, пещера бачу велика. І це нам полезно.
О, ми ж і в біом це попали.
Чувак, давай, бігом.
Так я про. О, я уголь знайшов.
Та я вже просто тако. О, я вже дуже глибоко спустився.
Скільки угля знайшов?
<laughs> Я бачу, надіюсь, ти- А, я бачу твій нік.
Чекай мене. А у мене більше нема там угля. Чекай, чекай мене. Чекай, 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 чекай.
О, залізо зберу, поки щоб ти не вспів.
Та блін.
Ну я ж перший його навч... знайшов, так що. Так.
Спасибо, що пробав мені.
Та ти задовбав, блін, а баран!
Хм.
Ну відчепися, сам собі рубай. <clears throat> Так.
Стоп.
Надіюсь, Ложкин стрім ще йде.
Пройди. Та я не пройшов ще ігру.
Так що пос- покладіть лайк, пожалуйста, за те, що я, я відмовляюся від такого, від ложки. О, ще заліза багато. Просто да, балдіно. Все. Зібрав. О, ще. О, ще.
Ладно, я сам найду це залізо дурне, яке мені надо дуже.
Да, на броню. І мені теж, кстати, на броню.
Та мені не наповню.
Не наповню.
Не наповню.
Ти сказав, не наповню. О, ще залізо.
Блін, а в мене вже тупик.
Ха! Мен-
А так, а ти в яку сторону побіг?
Я ту, який був, в тій, який був. О, я ще якусь пещеру знайшов.
Я тебе не. Я тебе не. Я тебе не годен знайти.
Боже, по ніку шукай.
Твій нік не видно.
Там твій теж. Добре, що ти, ти, да, ти запам'ятовувати не годен, де ти був.
Опа, я, я, я знайшов кучу угля. Я твій нік бачу.
А, молодець. <gasps>
Алмази, ура.
Нет.
Залізо.
Нет. А в лаву ла, гравіпад. Кстати, йди до мене, бо мені твоя помощь нужна. Пожалуйста.
Зробити залізо.
Дивися, тут заліза багато, я хочу, щоб ти мені поміг його рубати.
А, да, щоб я завжди зробив.
Так, та ж поможи, блін. А. Вот, я бачу уголь. Тоже.
Ну що ти уголь?
Да ж треба. О, диви, що я знайшов.
Де залізо?
Тут лава. Чувак.
Де залізо?
Я просто тебе при...
Залізко де?
Та вот. Тут о.
А у мене кінець карти.
Через лаву. Через лаву. У мене теж був кінець карти. Ну, коротше, не йде туди. Не советую туди йти.
Я цього не почув.
Все, тепер можна йти.
Офігеть.
Блін, там тупик.
А, тар... Ти.
Нет, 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 нет.
Все.
Нет, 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 нет. Так, а тепер я буду йти прямо.
А де, кстати, залізко?
О, тут два путя, вони розсоединяються.
Ура!
Чувак, іди сюди.
Де залізо?
Та я тебе обдурив, щоб ти, щоб ти зайшов сюди.
Ти гамно.
Іди сюди. Це, ти йдеш сюди, а я туди.
Куча угля зразу знайшов.
А я поки нічого не знайшов. О, я знайшов кучу угля і заліза багато.
Так, ладно, ти цим путем я пішов цим. Гравіпад. Мене засипало.
Ого, ти вже так далеко. Я ще тільки на початку. О, тут ще одне, одне розсоединення путів. А, ти вже коло мене. Коротше, чувак, йди сюди во. Сюди во йди. От туди во прям. <laughs> А я піду в долину. Тут вода. Більше нічого такого нема. Тут що?
Ну там тупик.
Тут ще вода. Ой, йди сюди, тут знову розсоединення путів. От бач? Я йду сюди.
Я йду тоді наліво.
Йди до мене. От сюди во йде. Наліво, да. А я йду прямо направо. Тут, і що тут у нас? О, я дуже глибоко спустився і пропускаю. А лазурит брати?
Як хочеш, бери, може, надо мені.
Ну, а я взяв.
Прапор зробимо на домі, на криші.
Можна?
Не можна, точно.
Ну чо, можна? Так, я поки спускаюся.
Опа, а це не залізко, не залізко.
Ого, як я глибоко вже. І тут нічого, і тут нічого нема.
Я твій нік не бачу.
Я теж твій нік не бачу, кстати, но я просто копаю. Надіюсь, що щось знайду. Мені, наверное, треба поки верну. Це що в нас? А, це редстоун.
Мене нема.
Я вже коло редстоуна, оказується.
Тебе сіки заліз.
Заліза в мене вісім і таке, і таке.
вісімнадцять, тобі круто. А мені нема нічого.
Та не переживай, я тобі зроблю броню. Що ти так с...
Та мені надо дев'ять, мені сім, коротше.
Блін, а я впав десь. А, ні. Надіюсь, тут лави немає, пожалуйста. Ей! Як я насрав, блін, отвечаю. Я аж впав. Я так насрав, думаю, що це за зомбі падає? Так.
Сам ти зомбі.
Я копаю.
Ти в яку ти сторону копнув?
Та я копаю вообще вниз.
Ой!
<laughs> Тепер треба вверх копати. Зачем ти спустився? О, залізо, бери.
Де?
Вон зверху.
Обдурив.
Бери. Я би його давно зібрав, але не хочу.
А де воно? Я не бачу його.
Прям коло тебе.
Покажи. На планшеті.
<laughs>
Диви, у мене його нема.
Дивися, вот. <laughs> Получив?
Скидай.
Та й що, я тобі вже віддав то одне залізо.
От ти, блін.
Давай, рубайся, давай, ну давай, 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 ну давай, рубайся, ну давай, рубайся, ну, рубайся, давай, давай, давай.
Ех.
Ну я ж не дебіл, я знаю, що це не може рубатися. Блін, кстати, ми в тупику.
Ура.
О, редстоун.
І що я маю сказати?
Ой, лава. Советую туди не йти. Ой, ще одна лава, советую туди теж не йти. Не копай під низ! А, ні, там нема лави. Ух.
Бедрок.
Зато тут є лава. А, ні, нема лави. Ну ок. Ну тоді пока.
О, блін!
Ти розумієш, що я налякався?
<laughs>
Дебіл, я ж казав, не копай під низ.
А я що, під низ копав?
Ну, а то що, не низ?
<laughs> Ладно, пішли. Мені надо залізо.
А мені нужні алмази.
То с- давай свої. Це зверху?
Да.
О!
Тікай.
Куда?
Куда не хочеш, тікай, там лава зараз буде литися. Советую валити, коротше. Все, пока. Ой, блін, де мій блок? Де мої блоки? Вот, вот, все, тікай.
А!
Блін, як... Я поки вибираюся.
А я плюваю цими блоками, у мене на них алергія.
Блін, нужні алмази, нужні алмази.
А ти де?
Я вже, я бачу твій нік. Все, я тут буду копати.
А я тебе не бачу.
Сім. Вот это.
А ти зразу ти вверх прокопав.
Так, вот я пока. А, блин, я упал в реальной жизни.
О, у мене чотири заліза, нормал.
Лава десь тут має бути, мені кажеться. Так, я.
А я тебе не годен знайти, я так не чесно.
Я алмаз. Я алмази шукаю. Топорик.
Топорик, топор, топор, топор.
Кирка.
Я тебе не годен знайти. А ну почекай мене.
Лопата. Компас. І фа... У мене один факел.
Fuck. А чого в тебе один факел?
Бо я їх вже всіх істратив. Кстати, стоп, в мене що нема? А, в мене.
Ой.
В мене місця, оказується, вже нема. Не трогай мене, відійди від мене, почекай. Не відійди, відійди. Так, я тобі дам один факел.
Наша не зараз.
То просто бери.
Хорошо.
Так, і тепер мені треба взяти так і зробити собі кучу факелів. Уа!
Тебе сорок вісім де.
Ой. О, все, ну. А ти звідки знаєш?
Догадайся.
А, посчитав вже в умі.
Кстати, ти два факела поставив.
Що?
Ти два факела поставив.
Я це ти поставив ззаді.
Де це буде мій факел? тридцять сім факелів.
Так. Кстати, це яка висота? Зараз треба перевірити. Чекай, чекай.
О.
Раз, два, три, чотири. Чотири.
Куда ти впав, дурний?
За залізом.
Ей!
<laughs> Все, моє залізо. Та відійди, блін, а чого ти спускаєшся за мною?
Я на тебе заліз.
От диви, представляєш, тут лава, я здихаю, і ти теж.
Интересно, так.
Все? А як ми виберемося? Оце то ти не знаєш вже.
Прокопай.
Копай собі куди хочеш, я копаю, все. Тут я копаю, тут. Ну відійди. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, залізо знайшов.
А, ну не нормально, дай мені хоч чуть-чуть.
<laughs> Вот бери.
Мені п'ять штук надо всього.
Все, бери. Вот аж коло тебе, дебіл, ти його закрив.
Артем, предупреждай.
П'ять. Шість, сім, вісім.
А вот, воно впало просто.
Вісім, вроді би. Вісім.
У мене ще три заліза.
Ну, хай буде на вісьмерці. Буду.
Ще чотири заліза і нормально буде.
Вісім. Так.
Чотири заліза.
Так, я шукаю алмази.
І в мене буде повна броня.
А я шукаю алмази, о, да.
А чого в тебе така поломана броня? Ти ж вроді недавно нову робив.
Та я не робив нову.
Ні? О, це погано. В тебе така куча.
Блін, як мені неудобно сидіти. Кстати, я мене, коли я знімав, мене дуже боліла нога. А теперки, ну, я знімав, коли я тільки перший.
Ми знімаємо до тридцяти минут десь так в тому районі.
Прикольно сказав в тому районі. Ну, потім я, мені буде трошки довгувато виложувати, ну нічого, думаю, виложу якось.
Ну вам де лучше дивитися. Став. Тут, тут, тут.
Я вже стараюсь.
Я тебе жду.
А ти де? Я взагалі алмази шукаю тут.
Скажеш залізо, я буду його брати. Тут, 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 тут. А, це ти той крадену кірку взяв.
Це ти коло мене. Да зачем, не понимаю, жителям кірка? Що це таке? А, це та ерунда, боже. Відвали. Як я ненавижу цю тему, ви самі знаєте, що це.
А чо, а чо це в тебе? Ну на китайську.
Та я не знаю, це китайози, блін, щось придумали мені. Якусь ерунда, блін.
Ти що, мені паску підготував?
Кума твою пастку. Ти вообще копай, а не йди за мною, ти просто гаєш час.
О, спасибо за факел. <laughs> Блін, нічого нема, нічого.
О, блін. Та не стукай. Ну та не стукай.
Копка. Я що ж стукай?
Та ж даш таку. Секунду назад.
<laughs> Що вже чується? Галюни?
Ой, шахту знайшов. І тут.
А чекай, я до тебе прийду.
Рейси. Чудесно.
Чекай, чекай, чекай. Там, там, там куча може бути.
Рейси. Для атракціонів можна щось придумати. Так.
Я прийду, подивлюсь.
Добре, йде. А я поки буду шукати алмази далі.
Нема. Нічого нема. Печалька.
Кстати, я не зібрав, бо того, що в мене немає вже місця. Просто нема.
У мене теж, кстати. Я ти плюнув в лице.
Ти ригаєш. Все, спасибо.
Наплюнув в лице. Я плюнув в лице.
А у мене є на самом деле місце. Я вже даже...
О, я дальше знайшов шахту. Залізо, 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 лізо, лізо. Я залізко знайшов, слава Богу.
Молодець.
Перший раз. Хе-хе. Окей.
Красопет.
Моє слово.
І ще й гейське. Ти знав?
Красовелово це ні. Так чекай, де я потеряв своє залізо із-за тебе? Та мовчи.
Лож... Ложко дуркопаний ложко.
А це вже тупо ти придумав. Ой! В воду впав. Ладно, виберусь.
А, все, да, наконец-то гравій кінчилося.
Гра кінчиться.
Гравіпад. Я так називаю. Блін, а в мене вже рука болить. Думаю, десь до двадцяти п'яти минут ми должны вийти вже.
А, спаси мене, я не знаю, де я от, от опинився.
Надіюсь. Та я взагалі вже кудись вибрався. Я не знаю, де я. О, алмази я знайшов. <gasps> Які вони гарні, я бачив їх. Я їх бачив. І вони, і вони такі гарні були.
Красавелла.
Вони такі були гарні.
А мені б хоча б залізо.
Я такі, я такий йду, йду, дивлюся, що це таке? Але вже дивлюся. А, алмази. Я знав, що ви є. Алмазики мої, я вас так люблю. Так, бло...
Главное, щоб мені.
блоки. Йдіть в сраку блоки.
О! А я збираю весь твій гравій.
Молодець.
<laughs>
Алмази два? Мені даже ні на що не хватить. Ви що, издеваетесь, мать твою? О, залізо.
Мені, мені, мені.
Нет, не мені. О, все. Я красавчик.
Блін. У мене тут твоїх два алмази.
Що? Вони у мене. Ей!
А чого вони не в тебе?
Ей, дай мені, віддай! Я тобі від- віддам залізо.
Дай мені трошки заліза.
Добре, я тобі дам, віддай мої алмази.
Постав, я бачу, щоб ти я бачив.
Там, та вот залізо. Хоча що я тобі маю давати, якщо я тебе можу вбити? Причому ал- алмази знайшов я. Дай. Ну віддай!
Трохи заліза, мені тільки.
Ну чого я тобі, я тобі вдома дам? Я його сам, сам шукав собі на броню. Дай. Віддай.
Можливо.
Все. Все.
Ти його точно підібрав?
Ні, у мене місця нема.
Я буду їх поки сам збирати. Ой, мене це во!
Ну віддай!
Я сам ними плююсь зараз.
<laughs>
А я може зараз блок?
То віддай, тікай, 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 віддай! Ну блін, а ну тікай!
Та я ж не зібрав.
Тікай їх, від, відчепися від них, ну відчепися! Вони зараз пропадуть, баран!
Та ж вони коло тебе тут прямо. Я тебе теж за.